Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Дякуємо Богові за цей недільнішній ранок. Дякуємо Богові за те, що можемо бути разом для того, щоб прославити Його. І коли ми є на цьому місці, я вірю, що це не чергове недільнішнє служіння, це особливе недільнішнє служіння, коли Господь промовляє до кожного з нас. Він промовляє через пісні. Коли ми співаємо пісні, які ми сьогодні чули, це не просто слова, які гарно складені, це не просто музика, яка гарно написана, це слова, які говорять про Божу любов, про Божу милість до нас, про те, що Господь зробив на хресті. Коли ми співаємо пісні, ми прославляємо Його, дякуємо Богові за це. Коли ми слухаємо проповіді, сьогодні брат Назар проповідував, що ми робимо? Ми аналізуємо своє життя, ми аналізуємо, де ми знаходимося, що Господь робить в нашому житті, як Він любить нас, як Він благословляє. Слава Богу за це. І Господь також в нашому житті дає особливі зустрічі. Зустрічі, які змінюють наше життя. І тема моєї проповіді – Ісус змінює траєкторію життя. Траєкторію твого і мого життя, дорогий друже. Коли ми читаємо Боже Слово, ми можемо побачити багато прикладів, коли Ісус зустрічається з певними людьми. Це люди були поважні, були прості, впливові і невпливові, вчені і невчені. Але після зустрічі з Ісусом Христом їхнє життя змінюється. Відбуваються якісь зміни. Я хочу вашу увагу звернути на Євангеліє від Івана, де описані деякі зустрічі, коли люди зустрічаються з Ісусом Христом. І після знайомства з Ним, після розмови їхнє життя змінюється. Траєкторія їхнього життя змінюється в правильному напрямку. Читаючи Євангеліє від Івана, ви можете прочитати історію, коли Андрій, первозваний, як його називають, тому що він був перший, кого покликав Ісус бути його учнем, він зустрічається з Ісусом Христом. Він з ним спілкується. Біблія не описує, про що вони говорили, але ми розуміємо, що було дуже багато питань до Ісуса. Хто ти? І дуже-дуже багато іншого. І потім, як ми знаємо, що відбувається. Андрій після того, як він поспілкувався з Ісусом Христом, він біжить до свого брата Петра. І він йому говорить радісну новину, що ми зустріли того, хто спасає, в кого є надія. І далі, коли ми читаємо Євангеліє від Івана, ми можемо прочитати історію про такого запального Симона, якого ми знаємо як Петра. Ісус йому дав друге ім'я. І також, коли він зустрівся з Ісусом Христом, його життя змінилося. Змінилася траєкторія життя в правильному напрямку.
І читаючи Євангеліє від Івана, там дуже багато історій. Коли Ісус зустрічається з людьми, їхнє життя змінюється. Я хочу вашу увагу сьогодні звернути на одну людину, на дуже поважну людину, на релігійну людину, яка займала певний статус в суспільстві. Це була впливова людина. Цю людину звали Никодим. Він зустрічається з Ісусом Христом. В Біблії небагато про нього сказано. Але найголовніше, що відбувається в житті Никодима, його життя змінюється в правильному напрямку. І з цієї історії ми зараз подивимося на певні моменти, які ми можемо взяти для себе. Я прошу відкрити Євангеліє від Івана, третій розділ, з першого по другий вірш ми читаємо. Євангеліє від Івана, третій розділ, з першого по другий вірш. Був один чоловік із фарисеїв на ім'я Никодим, старійшина юдейський, він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: «Раві, знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто не може робити таких чудес, які ти робиш». І тут дуже важливі слова, які він говорить. Коли би Бог не був з ним. Никодим є представником певної релігійної групи. Він приходить до Ісуса. І зауважте, як він звертається. Він нічого не питає. Він не задає багато питань. Він нічого йому не пропонує. А він говорить, знаєте, такий висновок. Ти учитель від Бога. Бо коли би Бог не був з ним. Про що він прийшов поговорити? Ну, я не думаю, що він прийшов просто сказати, що ти є учитель і ти є від Бога. І на цьому закінчити їхню розмову. Чому він прийшов? Яка була ціль Никодима? Ми зараз далі будемо про це дізнаватися. Ким був Никодим? Никодим, він був фарисеєм, він сурово виконував закони, додаткові традиції. Це був релігійний лідер. Він навчав людей закону Божого. І третє, він був впливовою людиною, тому що він був членом Синедріону. Тобто ми розуміємо, що до Ісуса Христа приходить людина, яка дуже добре знала закон Божий, яка навчала, яка була членом Синедріону, тобто в їхньому суспільстві вона мала певний вплив. Він приходить до нього і говорить: ти є учитель, ти є від Бога. Тричі євангелист Іван в своєму, е, <clears throat> тричі євангелист Іван, він згадує Никодима, того, хто приходив вночі. В Євангелії від Івана в третьому розділі згадується, що він приходив вночі.
В Євангелії від Івана в сьомому розділі також говориться, приходить вночі, і, і, і в Євангелії від Івана в дев'ятнадцятому розділі також говориться, що він приходить вночі. Про що це може говорити? Можливо, хтось може сказати, що вдень у нього не було часу, щоб прийти до Ісуса. Дуже зайнята людина, вчить закону Божого, і тільки вночі в нього є вільна година, і він прийшов до Ісуса. Але дивлячись на нього, дивлячись на його характеристику, можемо сказати, це була впливова людина. Дуже багато людей дивилися на нього. У нього була певна репутація. І на мою думку, чому він приходить вночі? Тому що він переймався своєю репутацією. Він був дуже обережний, він був розсудливий. І от чому саме він приходить вночі? І далі між ними відбувається розмова. Настанову Ісуса обережному Никодиму. Читаючи про зустріч Никодима з Ісусом, ми можемо побачити, як Боже Слово змінює життя людини, яка на початку була обережна. Відбувається зміна життя Никодима. Щось, щось такого Ісус говорить Никодиму, такому впливовому. Ісус знає, що це за людина, і Він починає з ним вести діалог. Никодим говорить йому, ніхто не може робити таких чудес, які ти робиш, коли би Бог не був з ним. Ти вчитель від Бога. І дуже цікаво реагує Ісус Христос. Ісус Христос би міг сказати, ну ти впливова людина, ти маєш певний статус, маєш гроші, а я маю учнів. Давай об'єднаємося і будемо щось робити разом. Але на ці слова, які говорить Никодим, ти вчитель від Бога, Ісус дає зовсім неочікувану відповідь. У відповідь Ісус сказав йому, істинно, істинно кажу тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства. Він говорить до Никодима, що йому треба народитися згори. Уявіть собі. Неочікувана відповідь для Никодима, який приходить і говорить, ти є учитель від Бога, ми так думаємо. Ісус говорить зовсім неочікувану відповідь, Він йому говорить те, що, можливо, треба було сказати в кінці промови, так говорять, в кінці притчі говорять. Коли Ісус навчав учнів, Він так міг сказати. А тут Никодим говорить на початку розмови, що тобі треба народитися згори. Никодим такого не очікує.
Никодим не розуміє. Він не знає, що сказати. Він є поважна, впливова людина. Людина, яка знає закон Божий. Йому ж треба щось відповісти, і він починає задавати питання на питання до Ісуса. Ми читаємо далі Євангеліє від Івана, третій розділ, четвертий, шостий вірш. І Никодим говорить до Ісуса, а Никодим йому каже, як людина може, будучи старою, народитися? Чи може вона вдруге війти в утробу своєї матері і народитися? Він не розуміє, він питає питання на питання до Ісуса. Ісус йому відповідає на його питання. Ісус відповів: істинно, істинно кажу тобі, коли хто не народиться від води й духа, не може війти до Божого царства. Народжене від тіла є тілом, а народжене від духа є духом. Саме головне, Ісус Христос говорить йому на початку, що тобі треба народитися вдруге. Тобі треба народитися вдруге. Хто не народиться від води і духа, не може війти до Царства Боже. Царство Боже – це те, що очікує Никодим. Він знає закон Божий. Він очікує Месію. Ісус починає розповідати Никодиму, як можна туди потрапити. Уявіть собі, Никодим, який знає закон Божий, він не розуміє таких простих речей. І далі Ісус продовжує йому пояснювати. Не дивуйся з того, що я сказав тобі, звертається Никодим до нього. Ісус, е, е, вибачайте, Ісус звертається до Никодима. Не дивуйся з того, що я сказав тобі, говорить Ісус. І далі такі цікаві слова, що Він говорить. Вам потрібно народитися згори. Таке враження, що Ісус звертається до тих людей, які були за спиною Никодима. До тої релігійної громади, до тих релігійних людей. Вітер віє де хоче, і ти чуєш його, але не знаєш, де він, звідки приходить і куди прямує. Никодим впливова людина, він дуже багато контролює моментів, але він не може контролювати, куди дує вітер. Так буває з кожним, хто народжений від духа. Відповів Никодим і сказав йому, як це може статися? Никодим не розуміє, як це може бути. І далі Ісус, розуміючи, що він не розуміє, він пояснює йому далі. Ісус відповів і промовив до нього, ти учитель Ізраїля. Як ти це можеш не знати? Зауважте, що на початку розмови Никодим так само звертається до Ісуса, і він каже, ти учитель. Ісус так само йому говорить, ну ти ж учитель, як ти цього не знаєш? Істинно, істинно кажу тобі, що ми говоримо про те, що знаємо, і про те, що бачили, свідчимо, та нашого свідчення ви не приймаєте. Ісус Христос говорить, ми з учнями свідчимо про те, що бачили, але ви не вірите нам. Якщо про земне я сказав вам і ви не вірите, то як повірите, якщо скажу вам про небесне? Ісус Христос говорить про віру. Він говорить, якщо я вам кажу про, не, про земне, ви не вірите. А коли я починаю говорити про небесне, як ви повірите?
І далі Ісус говорить таку історію, продовжуючи. Ніхто не підіймався на небо, тільки той, хто зійшов з неба. Син людський, який на небі, як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. І далі Ісус, розуміючи, що Никодим не розуміє, Він йому говорить історію, про яку Никодим дуже добре знав. Ця історія записана в книгі чисел, коли євреї були в рабстві в Єгипті. Була одна із кар, коли змії жалили людей. І що зробив Мойсей? Мойсей зробив мідяного змія. І той, хто з євреїв дивився на цього мідяного змія з вірою, той отримував зцілення. І Ісус йому пояснює вже простими словами, що той, хто повірить в Сина Людського, той отримає спасіння, той отримає надію. І далі Ісус продовжує, бо так полюбив Бог світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. Ісус цитує дуже популярне місце Писання до нього. Адже не послав Бог Сина свого у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасти світ. Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той вже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. І зауважте, що Ісус говорить про Месію. Він не говорить, що це я. Подивись на мене, Никодим, я говорю про себе. Никодим слухає його. І він би мав би, напевно, здогадатися, хто перед ним. Хто йому говорить ці слова? Але Никодим і далі не розуміє. І закінчуючи їхній діалог, Ісус говорить, це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо їхні діла були погані, адже кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб його вчинки не були осуджені, тому що вони погані. А хто чинить правду, та йде до світла, щоб виявилися його діла, бо зроблені вони в Бозі. Ісус в цьому діалозі між Никодимом, Він говорить про віру, Він говорить про спасіння, як можна війти в Царство Боже людині, яка про це мала знати, тому що він вчив Божого закону. Ісус Христос навіть говорить йому історію, ілюструє в Старому Заповіті, щоб він зрозумів, про що говорить до нього Ісус. І в кінці Ісус закінчує їхню розмову такою метафорою про світло і темряву. Він же його підводить до того, що є світло і темрява, і треба зробити вибір. І на цьому їхня закінчиться історія. Аналізуючи їхній діалог, Ісус говорить на дуже глибокі теми.
І зауважте, що Ісус ні до чого його не закликає. Ісус йому пояснює на різних історіях, як війти в Царство Боже. Але рішення залишається за ним. І після їхньої зустрічі Ісус відпускає Никодима з його думками про їхню розмову. І ми зараз подивимося, які важливі моменти ми можемо взяти для себе з їхнього діалогу. Перше, про що ми говорили, що обережному треба друге народження. Тобто Никодим обережна людина, Ісус йому прямо на початку їхньої розмови говорить: тобі треба народження згори. Ти маєш певний статус, ти маєш певний вплив. Але цього недостатньо, тобі треба народження згори. Царство Боже – це не релігія, це не добрі справи, Никодим. Це не твоє становище. Коли люди усвідомлюють свої гріхи та щиро каються, Святий Дух змінює їхнє серце. Така людина духовно народжується, про це говорив Ісус Никодиму. На перший погляд прості слова. Але коли Ісус звертається до нього, Никодим цього не розуміє. Друге, про що ми говорили, що обережний має прийняти рішення. Ісус вірш за віршем, Він підводить його до того, що треба зробити рішення. Світло чи темрява. Ісус розповідає йому про спасіння, про друге народження і відпускає його. Никодим іде своїми думками додому. Ісус не каже йому, що треба зробити. Він залишає його, щоб він сам прийняв рішення в своєму житті. Світло чи темрява. І це рішення має прийняти кожна людина. Світло чи темрява. Обережний Никодим, зауважте, він приходив вночі. Чи вам би було комфортно, якби до вас прийшла вночі людина? І вам би треба було свідчити їй про Бога? Зауважте, що коли приходить Никодим, то Ісус його та не засуджує. Ну чому ти так пізно прийшов? Чому ти не міг прийти вдень? Чому ти приходиш вночі? Вночі треба відпочивати. І який великий діалог відбувається між Ісусом Христом і Никодимом. Сам Господь, Він проповідує йому. Він сам, сам Господь проповідує йому про спасіння. Ісус бажає відкритися йому. Він починає простими словами йому пояснювати. Тобі потрібно народження згори. Ти впливова людина, ти релігійна людина, ти багато чого знаєш. Але найголовнішого ти не знаєш. Бог і сьогодні, Він відкривається кожній людині, хто його шукає. Бог і сьогодні промовляє до кожного з нас. Бог, Бог спасав, спасає і хоче спасати. Ісус Христос, Він говорить до Никодима дуже відомий вірш. Євангеліє від Івана три шістнадцять. Бо так полюбив Бог світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто увірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. І я хочу звернути вашу увагу на шість спостережень про цей текст. Перше – це найвеличніше запрошення.
Це найвеличніше запрошення, яке ми можемо отримати в нашому житті. Це запрошення робить найвеличніший запрошувач. Ніхто, крім нього, не може зробити таке запрошення. Третє, він пропонує найбільшу любов. Коли ми читаємо цей вірш, ми можемо побачити прояв великої любові до нас. Цю любов не можна ні з чим порівняти. Четверте, це пропонується кожній людині. Це не пропонується людині тільки, яка дуже впливова, або яка релігійна, або яка добре знає Божий закон. Це пропонується кожній людині. Найкращий шлях, щоб уникнути покарання, це прийняти спасіння. Про це спасіння Ісус говорить Никодиму. І останнє шосте, найкраще помешкання – це небо з Ісусом. Найкраще помешкання з Ісусом, бо так полюбив Бог світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. У дві тисячі двадцять другому році близько двох мільйонів людей пересилали це місце Писання своїм друзям і знайомим. Цей вірш, він перекладений більше тисячі п'ятсот п'ятнадцять разів, уявіть собі. Це дуже відомий популярний вірш. І ми можемо сказати, що це головне послання, яке записано у Біблії до людей. Головне послання, яке записано у Біблії до людей, що так полюбив Бог світ, що віддав найцінніше, що в нього було. І після зустрічі з Никодимом його життя змінюється. Траєкторія його життя змінюється в правильному напрямку. Я хочу вам нагадати, що було перед тим. В третьому розділі, коли ми зустрічаємося з Никодимом, це була яка? Обережна людина. Він приходить вночі, тому що він боїться, що хтось побачить його. Тому що він впливовий. Тому що хтось може сказати, а що він має з Ісусом Христом? Він приходить вночі, і між ними відбувається діалог. І ми можемо зробити висновок, що Никодим не розуміє. Він каже, як може людина, будучи старою, народитися двічі? І це був початок. В сьомому розділі, коли ми зустрічаємося з Никодимом, він уже є прихильником. В сьомому розділі Євангелія від Івана описана історія, коли відбувається свято. Багато людей. І Ісус звертається до народу, і Він говорить такі слова. Якщо хто спраглий, нехай приходить до мене і п'є. Уявіть собі, що говорить Ісус Христос до народу, і деякі люди говорять, це, напевно, якийсь пророк. А фарисеї, які чують це, вони кажуть, це богохульник. Як він може таке казати? Ми розуміємо, що Ісус говорить про духовні речі, не про фізичні. Якщо хто спраглий, прийдіть до мене. І далі відбувається те, що фарисеї хочуть схопити Ісуса Христа. Але Никодим, він заступається за нього. Він заступається за нього, Ісуса Христа відпускають. Від обережної людини до прихильника, ми бачимо, відбувається зміна в його житті.
Він уже не таку увагу звертає на осуд, на те, що можуть сказати, а що він тобі подобається, чи, можливо, ти е, віриш в нього. Никодим уже не боїться. І в дев'ятнадцятому розділі ми бачимо, що він є учасник. Він є учасник. В дев'ятнадцятому розділі описана історія, коли Ісус Христос розп'ятий. Приходить такий чоловік на ім'я Йосип і просить тіло, щоб забрати, поховати Ісуса. І тут, уявіть собі, з'являється Никодим. Він приносить пахощі для бальзамування, і він приймає участь у, у похованні Христа. Уявіть собі, людина, яка приходить вночі на початку. І людина, яка відкрито вже не вночі приходить, щоб поховати Ісуса Христа. Він би міг це не робити. Ісус Христос помер, історія закінчена. Але настільки ті слова, які Ісус Христос говорив до нього, вони змінили його життя. Вони змінили траєкторію його життя в правильному напрямку від обережної людини до учасника. Один автор сказав такі слова: обережність важлива, але повільність небезпечна. Обережність – це добре, але повільність небезпечна. І висновок з цієї історії, що ми з вами читали, Слово Боже, воно змінює траєкторію нашого життя. Коли Никодим йде до Ісуса, він йому говорить певні речі. Я думаю, що Никодим не міг уявити, який буде діалог, що саме до нього буде говорити Ісус. Але ті слова, які говорить Господь, вони змінюють його життя. Після тієї розмови в нього дуже багато питань, ще більше, напевне, чим було. Він іде і думає, але Слово Боже, воно починає змінювати його життя. Друге, справжня віра в Ісуса не боїться осуду. Коли відбувається ситуація в сьомому розділі, він би міг промовчати. Він би міг щось сказати таке нейтральне. Але він робить вибір. Він, він заступається за Ісуса Христа і його відпускають. Справжня віра в Ісуса, вона не боїться осуду. Никодим уже не боїться, що його будуть осуджувати. І остання наша віра спонукає нас діяти. Слово Боже, яке почув Никодим, воно почало спонукувати його діяти. Ну, Ісус Христос помер. Як я до цього казав, історія вже закінчена. Але те слово, яке він почув, воно починає діяти в його житті. І він приходить. Він уже не боїться осуду, він не боїться те, що він може втратити свій статус, свій вплив, що люди будуть говорити про нього, як така впливова людина має щось спільного з Ісусом Христом. Він приходить, щоб поховати Ісуса Христа. Слово Боже, воно змінює траєкторію життя. Слово Боже, воно змінює наше серце. І, можливо, сьогодні, читаючи цю історію, на цьому місці, або хто, хтось нас дивиться онлайн, є люди, які також, як Никодим, вони є обережні.
Я хочу сказати, що коли Господь промовляє твоє життя так само, як Ісус до Никодима, не зволікай, не відкладай вибір в своєму житті. Тому що цей вибір, який Ісус сказав до Никодима, він є найважливіший в житті. В твоєму житті. Тому що це між тобою і Богом. Коли Ісус промовляє до тебе, твоє життя може змінитися в правильному напрямку. Хай буде слава. Повіки амінь. Запрошую до молитви. Дякуємо тобі, люблячий Бог, за те, що ти промовляєш до нас. Ти, Господь, хочеш, щоб кожна людина, вона мала вічне життя, щоб кожна людина, вона прийшла до тебе, Господь. Ми дякуємо тобі за твою жертву, яка була на хресті. Ми дякуємо, Господь, що ти промовляєш до нас, що ти показуєш свою любов, що ти показуєш свою милість. Ми дякуємо тобі, Господь, за відкуплення. Ти промовляєш через Слово, ти промовляєш через різні, Господь, методи. Ти хочеш, щоб ми зробили правильний вибір, щоб ми не відкладали світло чи темрява, щоб ми робили правильний вибір в своєму житті, Господь. І Слово Боже, воно буде змінювати наше життя в правильному напрямку. Наше серце буде змінюватися завдяки Тобі, Господь. Благослови тих людей, які, можливо, так само, як Никодим, вони є обережні. Вони думають, аналізують, Господь. Дай їм прийняти правильний вибір, прийняти Тебе в своє життя, Господь. І відбудуться зміни, відбудеться зміна серця. Буде надія, буде спасіння, Господь. Слава Тобі, що Ти до нас промовляєш, що Ти нас не залишаєш. Хай буде Тобі слава. Вічний живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.